Знову ми зустрічаємося в нашому дискусійному медичному клубі з метою збереження здоров'я жінок для їх родин в рамках проєкту глобального гранту Rotary International та USAID, який проводиться в ці важкі місяці війни вже другий рік поспіль на теренах України. І сьогодні ми будемо спілкуватися саме стосовно аспектів первинної профілактики раку шийки матки методом щеплення від високоонкогенних типів вірусу папіломи людини, тому що існує концепція Всесвітньої організації охорони здоров'я, прописані певні кроки до 2030 року для того, щоб максимально профілактувати жіноче населення від цього важкого захворювання. І першим стоїть це популяризація щеплень і максимальне охоплення саме дівчаток до 90%, дівчатка з 9 до 15 років повинні пройти програму щеплення сучасними вакцинами від вірусу папіломи людини. І неважливо якими, чи бівалентними, чи квадрівалентними, чи дев'ятивалентними. Ми, як експерти нашої Української асоціації кольпоскопії цервікальної патології та яка є основною співпрацюючою організацією в цьому проєкті, та дослухаючись до експертної оцінки наших колег Всесвітньої організації охорони здоров'я, рекомендуємо щепитися тим препаратом, який доступний для вас безпосередньо. А враховуючи у нас багаторічну таку певну антивакцинальну кампанію в Україні, от як би ви з боку як імунолога, так і алерголога, які б поради ви знайшли, які б слова для мам, для бабусь, для членів родини, для того, щоб все ж таки запевнити в безпечності і запевнити, що це необхідний етап профілактики щеплення?
Якщо ми говоримо про вакцинацію, в першу чергу ми всі повинні розуміти, як і лікарі, так і люди, пацієнти, які готові до вакцинації, повинні розуміти, що це значить. І я думаю, що на сьогоднішній день інформації вже достатньо, але хочу сказати декілька слів про те, що якщо ми говоримо вакцинація, ми говоримо імунопрофілактика. Імунопрофілактика – дуже важливе слово для розуміння, на що проводяться такі заходи, на що проводиться навчання з приводу і пояснення, на що проводити вакцинацію саме. Імунопрофілактика – це профілактика в першу чергу загрозливих для життя захворювань, будь то інфекційні захворювання, але сьогодні у нас йде розмова про профілактику загрозливих для життя онкозахворювань, онкопатології, які просто не дають можливості жінкам не просто якісно жити, а отримувати задоволення від життя, від своїх дітей, онуків і так далі. Тому я можу зрозуміти, тому що багато ми сидимо на прийомі і виникають питання у пацієнтів, Про безпеку або небезпеку використання цих препаратів для вакцинації. В першу чергу сьогодні у нас йде розмова для попередження захворювань онкопатологій. І не тільки онкопатології, але і неоплазій, які можуть потім в кінцевому етапі привести до онкопатології гінекологічної.
Ну так, звичайно, так. Тому що, знаючи, власне, про те, що основним чинником виникнення як важких форм дисплазії передраку, так і раку шийки матки є вірус папіломи людини високоангенних типів, і не тільки шийки матки, ми просто в рамках цього проєкту говоримо про шийку матки, але є ще рак піхви, рак зовнішніх статевих органів, вульви і інші форми, які так само мають в своєму етіопатогенезі чинника вірус папіломи людини.
Так, є вірус. Тому на сьогоднішній день наша задача пояснити, що, перше, я згодна з тим, що кожен підход до любої вакцинації повинен бути індивідуальний. Тому у кожного пацієнта є лікар-гінеколог, якому довіряє пацієнт, або лікар сімейний, який розуміється в цьому питанні і може пояснити, що кому показана вакцинація.
Або лікар сімейний, або педіатр.
Вакцина – це медичний препарат. Тому як кожен медичний препарат є покази, протипокази, для цього збирається анамнез. Тобто не може бути поверхневого, там вам треба, не треба, просто розмови. Попередньо проводиться розмова з пацієнтом або з мамою дитини, кому треба провести вакцинацію для попередження онкопатології. І в першу чергу в тих сім'ях, де, напевно, є вже захворювання гінекологічні онкопатології.
Перше, коли ще з 2010 року Національна рада експертів рекомендує щеплення від вірусу папіломи людини, і вони введені в національний календар шкільних щеплень.
Саме головне,
З 2008-го зареєстровані, перші бівалентна вакцина була у нас в Україні. І весь час експерти продовжують говорити про необхідність проведення таких профілактичних програм, але в будь-якому випадку інформація повинна достовірно бути від медичних фахівців. І в першу чергу для батьків, якщо ми говоримо про дівчат.
в першу чергу. Якщо ми говоримо про пацієнтів, можливо, в анамнезі, які мають алергічні захворювання, медикаментозні алергічні реакції, так само про це треба повідомити лікарю, тому що кожна побічна реакція в кожному медичному препараті прописана в інструкції. І якщо є якісь попередження, що треба підготувати пацієнта, в будь-якому випадку лікар повинен це зробити, і тоді виникнення любих побічних реакцій мінімізовано. І автоматично ми говоримо, що є ще побічні ті реакції, не побічні дії, а побічні реакції, які говорять про те, що пункт перший вони бувають часто, і вони говорять про те, що організм відповідає на вакцинацію. В першу чергу це можуть бути, і щоб це не було якимось таким, знаєте, пересторогою, що ми не будемо вакцинатися, щоб не лякалися цього, тому що це нормально, це не побічна дія.
Щоб просто не лякалися, да. Ну і боль в місці укола може бути, і дітей так само, і дівчаток він може турбувати.
Так, от я якраз, да, про це хочу сказати, як на любу вакцину. Це може бути місцева реакція, в першу чергу, почервоніння, припухлість, болі і невисока температура. І це говорить про те, що організм прийняв вакцину як імунний препарат і починає вже виробляти антитіла, тому що ми говоримо не про живу вакцину, ми говоримо про вакцину, яка не із віруса складається, а із вірусподібних часток.
Створена так, ну, вона просто має в своєму складі це антиген оболонки віруса, тобто абсолютно безпечний в плані інфікування, але дає достатні можливості отримати тривало існуючі антитіла і захист на десятиріччя.
Так. Білок, який не може викликати захворювання. Імуновідповідь. І враховуючи, що вже багато років є дослідження, і це правильно глобальна іде програма по всьому світі. І це прекрасно, що Україна відкрита кордони, не дивлячись на наш важкий такий період, і такі заходи проводяться.
І дякуючи в тому числі таким громадським ініціативам і фінансуванню з боку донорів, у нас от і Львівська, і Черкаська області змогли долучитися саме до безоплатних щеплень для жінок вимушених переселенок, для жінок ВІЛ-позитивних, для жінок, які маломобільні.
Тому що в першу чергу, так, в першу чергу. І є вакцини, які обов'язкові, і є вакцини, які рекомендовані у всьому світі. Ця вакцина рекомендована. І ми повинні подумати про те, що в майбутньому дівчинка повинна вирости здоровою, мати нормальний свій гени, скажімо, здоров'я і передавати своїм дітям, і не хворіти онкопатологією.
Так. Бо, на жаль, вірус папіломи людини називають німим вбивцем молодих жінок, тому що саме він викликає захворювання на рак у жінок репродуктивного віку. Саме тому аспект вакцинації саме дівчаток 9-річного віку дуже актуальний. І хотіла вас просто спитати, от, які, можливо, такі цікаві питання задають батьки або мами, або бабусі, бо на прийомі ж звертаються, часто всі члени родини приходять просто з дитиною, дитина улюблена, всі нею опікуються. І от питання стосовно щеплення, які такі казуїстичні випадки, і що ви в тих випадках відповідаєте? Просто цікаво для нашої аудиторії.
Ви знаєте, основне питання, чи потрібна ця вакцинація? Це пункт перший. І в будь-якому випадку батьки приходять уже інформовані, тому що прочитали літературу. І дуже важливо, щоб вони прочитали інструкцію.
Інтернет, можливо, і наш YouTube-канал так само стане в нагоді.
Можливо, щоб прочитали професійну літературу, тому що інформація, яка йде непрофесійна, вона настільки буває індивідуальна і трошечки неправильна, що і висновок формується неправильний. Тому в пункт перший питання задаємо лікарю. Які були випадки? Випадки про побічні дії, випадки, що була якась місцева реакція. Але завжди ми говоримо про профілактичні заходи, і це нормально.
Можна знайти завжди слова і засіб, щоб мінімізувати.
Завжди можна знайти правильний текст. І в будь-якому випадку ми говоримо про те, що є методи попередження любих побічних реакцій, і якщо вони виникли, відчуття страху аж ніяк не допомагає, а пункт перший – треба відразу звернутися до лікаря, Проінформувати і зробити висновок, наскільки виражена ця реакція і потребує чи вона якогось, скажімо, медикаментозного впливу, чи самостійно за декілька днів буде все задовільний стан у дитини, і мами можуть бути спокійні, що зроблено все для здоров'я майбутньому цієї дитини, дівчинки.
Тобто все, що ми можемо на сьогодні порадити, вакцинуйте своїх дітей, розказуйте своїм друзям, сестрам, мамам, бабусям, донькам про те, що є сучасні медичні програми профілактики раку шийки матки. Крім необхідності вчасного звернення до лікарів для профілактичних оглядів, є потреба проведення і регулярних скринінгових програм, і первинної програми профілактики такого важкого захворювання, як рак шийки матки.
І хотіла сказати ще два слова, що все, що в інструкції, наші навчання, наукові роботи, які проводяться, це теоретична частина нашого знання. Але в Черкасах на сьогоднішній день, благодаря так само завдяки Ольгі Володимирівні, завдяки структурі, яка підтримує саме от батьків, дівчаток, медицину, є вже практичні, скажімо, такі результати і рекомендації, і висновки про практичну відсутність побічних дій на введення вакцин проти вірусу папіломи людини.
Рекомендації, так. Ну і
Тому що сьогоднішня наша тема – страшний, небезпечний для життя вірус папіломи людини. І що ми повинні самі зробити за допомогою лікарів для того, щоб нашому здоров'ю цей вірус ніяк не мішав.
так. Не відмовляти собі в сучасних програмах профілактики, знаючи нову інформацію, об'єктивну, прислухаючись до доказово, прислухаючись до рекомендацій медичних фахівців, просто звернутися і зробити це.
Доказово, в першу чергу, доказово.
Дякую за сьогоднішню нашу бесіду. І всім бажаємо здоров'я.
Дякую, Оля Володимирівна. Здоров'я дітям, здоров'я дорослим дівчаткам і всім сім'ям.
І працюємо далі для збереження здоров'я жінки.
Це важливо.